Поднимайся, поднимайся!
В Коломиї оголосили загальноміський страйк.
Якщо не відстоїмо цього разу, то, напевно, вже не скоро відстоїмо.
Треба людей на Майдан в Київ.
Ув'язнення з повною конфіскацією майна.
Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю.
Василь Дідик, мешканець Великої Кам'янки, одружений, має трьох дочок. Донедавна очолював місцевий будинок культури. Каже, звільнили через політичні переконання. Активний учасник життя рідного села та краю. Саме тому, не зволікаючи, пан Василь вирушив на Євромайдан ще у листопаді. Хто з чим, а він з гітарою. Саме цей інструмент супроводжував заступника 14-ї Коломийської сотні на прізвисько Вано протягом довгих місяців Революції Гідності.
Я приїхав до Києва ще 28 листопада, до побиття студентів ще. Ну, я чисто випадково не попав тоді під ту роздачу, грубо кажучи, коли били студентів. Ну, ніхто не знав, які були події відбуватися. Але я був там, коли ще була сцена всередині в стелі там. Мене записали на виступ там. Я чекав ну, довго, десь 6-7 годин там. Я вже був сильно замучений, тому що в мене рюкзак був на спині і гітара. А це ніде не можна було залишити, бо, знаєте, дуже багато людей, і люди різні там є. Інструмент тим більше дорогий, я переживаю за інструмент більше як за себе.
І це десь було без 15-12, коли мій товариш, який приїжджає до мене кожного року в гості, він сам киянин, передзвонив і запросив, щоб я приїхав до них в гості. Я був, каже, приїдеш там, помиєшся, відпочинеш трохи, а потім поїдеш знову на Майдан. Ну, я перед тим бачив, як десь від 10 до 15 автобусів Беркуту приїхали, вони всі оцепили Майдан, але ніхто не знав, які далі будуть події відбуватися. Ми думали, що це вони будуть нас оберігати від тітушок, які були вже в Маріїнському парку на той час. Їх там нам говорили, що було біля 10 тисяч. Я хотів виконати пісню, яку я написав 6 років тому назад. Пісня називається «Час йти до бою». Ще більше пробудити дух на боротьбу для того, щоб відбулися якісь зміни. На жаль, тоді в Стеллі мені не довелося виконати пісню, тому що було дуже багато, знаєте, приїжджали відомі групи політики із-за кордону, і наші політики виступали, так що не було можливості тоді виступити. Коли я поїхав до свого товариша, ну там вже залишився у нього заночувати, і десь зранку, це було десь біля 6 години, дружина цього мого товариша каже: Василь, каже, вставай, дивись, що тут відбувається, там страшне, що коїться на Майдані. Ну, я зразу, коли побачив це по телевізору, що там відбувається, то відразу тільки випив каву, і оце мій товариш мене машиною повіз у бік Майдану. Тоді зразу до мене зателефонувала Оля Баранецька і Геннадій Романюк. Сказали, що вони вже в Києві. Спитали, де я є. Я сказав, що я в Києві. Вони мені назначили зустріч біля цирку. Я туди приїхав, вони там бусом чекали. Я там залишив гітару, і ми зразу всі разом, там ще було декілька людей з Коломиї, і ми всі пішли на Михайлівську площу. Коли ми прийшли туди, там десь було приблизно від 50 до 70 людей, тому що це все тільки починалося. А студенти ще на той час в Михайлівській церкві були закриті і тряслися там під тими дерев'яними щитами, там, тому що їх цей озвірілий Беркут гнав з дубінками туди, з Майдану аж на Михайлівську площу. Ну і тоді зразу прийшов Євген Нищук, який був ведучим Майдану пізніше. Це ми разом, тоді студенти почали туди сходитись, людей чим нас більше, більше, більше. І це ми почали радитися, як це зорганізуватися так, щоб підняти всю Україну на боротьбу. Ну і тоді студенти там принесли плакати якісь, зразу, ну, просто чисті аркуші паперу там писали «Київ, вставай, Україна, вставай».
Ми формували зразу загони самооборони там на місці, всі ті, що були, для того, щоб можна було якось, ну, якщо б Беркут знову нападав на нас, щоб ми могли чинити опір. І це так було аж до вечора, людей чим раз більше, більше, більше. З Хрещатика звідти піднімались машини всі через Михайлівську площу, вони це все бачили, там вже почали сходити журналісти, там камери, фотоапарати, це все, знаєте, потужно пішла інформація по всій Україні. І вже вечором Геннадій Романюк каже мені: давай хлопців з оборони, зробіть живий коридор, тому що зараз Олесь Доній дає машину з озвученням, і треба пропустити цю машину туди до пам'ятника княгині Ольги. Ми зробили живий коридор, машина приїхала з апаратурою, встановили апаратуру. І потім там почали записуватись на виступи вже і політики, і виконавці. Мене записали теж. Потім там у нас була квартира неподалік від Михайлівської площі. Ми пішли туди, там Геннадій Романюк передзвонив на телебачення в Коломиї і сказав, що зараз на протязі півгодини десь так приблизно я буду виступати там на Михайлівській площі. Ну і так воно і було. Я там згадую, Тарас Петриненко виступав, ще там були виступаючі, потім я виліз на цей пам'ятник княгині Ольги. На жаль, <laughs> мого шнура від гітари не вистачало по довжині туди, змоги не було перехідників ніяких. Але Оля Бараницька і Геннадій Романюк мені тримали мікрофони до гітари і на вокал. Я тоді там виконав цю пісню «Час іти до бою» і закликав відкритим текстом всіх. Це вже і фактично там вже йшов прямий ефір, тому що багато вже було камер там, то по різних каналах передавали. Я закликав всіх на боротьбу, весь український народ і всіх тих українців, які за кордоном.
З листопада і до лютого Василь Дідик своїм співом підбадьорював майданівців.
Ну, ця пісня відома всім, тому що її виконують дзвони. Але, наскільки мені відомо, вона була написана в пам'яті українських емігрантів. І це десь було, по-моєму, в лютому, я точно не можу згадати. Якраз була Руслана тоді ведуча, і з цілого світу українці телефонували до неї. І вона так тільки показувала жестом, щоб люди затихли на Майдані, і потім мобілку до мікрофона, і так люди всі слухали, звідки це там дзвонять, а дзвонили з цілого світу. І потім я чекав якраз на виступ, і коли вийшов, заспівав свою цю пісню, яку я написав «Час іти до бою», після неї прийшла до мене така ідея, думка така. Вона осяяла, щоб я Виконав, власне, цю пісню, яку дзвони виконують, тому що вона написана пам'яті українських емігрантів. І я від імені Майдану Києва і від всіх українців цю пісню так якби подарував всім українцям, які розкинуті по всьому світу. Так я об'явив з Майдану. Дана, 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 дан. Дана, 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 да. І знову прилетять і відлетять лелеки, і стомлено вітри присядуть на стерню. Забудуть мене всі, і близькі, і далекі, ті друзі, про яких я згадку хороню. Забудуть мене всі, і близькі, і далекі, ті друзі, про яких я згадку хороню. А легіт молодий ту грушку кучеряву голубить ніжно так у літньому саду. Пройшов шляхом життя, як світло крізь темряву, та вірив, підіймусь, якщо десь і впаду. Пройшов шляхом життя, як світло крізь темряву, та вірив, підіймусь, якщо десь і впаду. Зажуряться ліси в осінній позолоті, долинами туман кошлато задимить. Скупає мене хтось в словесному болоті, та знаю, чистоту не зможе очорнить. Скупає мене хтось в словесному болоті, та знаю, чистоту не зможе очорнить.
І знову прилетять, і відлетять лелеки, і стомлено вітри присядуть на стерню, згадають мене всі, і близькі, і далекі, ті друзі, про яких я згадку хороню. Згадають мене всі, і близькі, і далекі, ті друзі, про яких я згадку хороню. Зараз в мене голос трохи вже підсів, після того, що ми там дуже багато надихались тих димів від того всього і тих газів. А знаєте, то було і холодно, і по-всякому було.
Василь Дідик на запитання, як відреагували діти та дружина на його активну революційну діяльність, відповідає просто: сім'я вихована у дусі українського патріотизму. Усі три дочки також були на Майдані.
У мене і діти, і жінка моя, вони патріоти України. Моя жінка дуже багато вишила і сорочок, і різні накидки, і дуже любить вишивку. І так що діти в вишиваному, і в мене дві вишивані сорочки. І жінка нічого не мала проти, тим більше діти так само, тому що мої всі три дочки, вони були на Майдані. Тож це я згадую тоді 19 січня, коли відбулося віче, і після віча, оце правий сектор якраз там це все почав. Я був тут в самому епіцентрі тих всіх подій. Геннадій Романюк, Оля Баранецька, ну, вся наша 14-та сотня, але так склалося, що наша сотня пішла скоріше, я там залишився, тому що ну, у мене була якась там місія, що я йшов там по наказу Геннадія Романюка, тому що ми теж всі йому підчинялись, тому що він був координатором, та й так само Оля Баранецька. І ми пішли чуть пізніше, наша сотня вже пішла в обхід навколо стадіону «Динамо», туди, і з другого боку від Інститутської, біля Маріїнського парку. Вони там вже були, а ми були тут. Я, Оля Баранецька, Геннадій Романюк, тепер Саша із Черкас, він був в нашій сотні. Теж Руслан, Олег із Києва. Ми разом підійшли туди. Ще якраз ніякі події ці не відбувалися. Ми підійшли до автобуса, до цього автобуса, який потім перший почав горіти.
І Беркут, він стояв весь там ззаді, а спереду вони поставили курсантів, міліціонерів, це наші діти фактично. Ну, там ми ж дивилися, ми з ними спілкувалися, так, пів метра від них були. Там що хлопці молоді, 18, 19, 20 років. Вони всі стояли і тряслися, на них шкіра ходила. Вони були без зброї, без щитів, стояли, голову вниз опускали. І ми їх просили, що якщо зараз почнеться штурм Верховної Ради, якщо до того дійде, щоб вони просто відійшли в бік, а ні, то перейшли на сторону народу, тому що ми всі прекрасно розуміли, що це вони просто пушечне м'ясо, грубо кажучи. Беркут ззаду, з щитами, з зброєю там. Ми знали, що там вже і снайпери сидять, але людей вже кінець кінців терпець увірвався, не могли вже далі просто займатися одними, знаєте, промовами на Майдані і слухати виступи. І поки ми тут з цими хлопцями говорили, то правий сектор почав лупити цей автобус дубінками і бруківкою, так що вікна повибивали. Потім пішла оця розкачка автобуса, що є знято, ви знаєте, там є кліп. Потім коктейлем Молотова його підпалили. Я ще кричав, звідси, коли його розкачували, я кричав: вважайте, тікайте, тому що він стояв під наклоном на Грушевського сюди. А вони звідти розкачували, ми звідси. Я ще кричав: дивіться, вважайте, тому що якщо автобус зараз перевернеться, то потім все це почало там горіти, трощити почали, і це вже затягнулося вже в ніч. Вони повключали прожектори дуже потужні нам в очі. Заодно вони нас засліплювали і освічували нас, щоб снайпера могли стріляти влучно.
День протистояння перейшов у ніч шаленої боротьби. Почали з'являтися перші жертви, навколо розривалися гранати.
Я бачив на свої очі, біля мене там граната розірвалася до одного із наших бійців, то підняло десь на 20 сантиметрів від бруківки. Ну і багато хто там пострадав тоді, тої ночі. І у мене і так то вже з бронхами було вже, знаєте, проблеми, вже ледве дихав. А коли почалися ці газові атаки, то взагалі я почав задихати вже, і з очима проблеми були, так що я вже впав на коліно на ту бруківку. А якось так притиснувся і перетиснув мобільний телефон, я чую, що він дребежить, бо то ж шум страшенний. Витягує то Леся, моя старша дочка. Кричу: Леся, де ти? Вона каже, я біля стадіону «Динамо». Ну, я тут рядом, біля неї. Я кажу, я біжу до тебе. Прибіг туди, вона тут каже, тато, тут є ще Маруся наша, наймолодша дочка. Ну, і я кажу, ви видите, що тут твориться, кажу. Тут можуть застрелити, і Бог знає, що може бути. Я кажу, вже вистачає того, що я тут, ведіть, ідіть звідси. Вони кажуть, ви що, тато, ми не підемо.
І вони передавали, вони стали у ланцюг, там було два ланцюги такі від стадіону «Динамо». І передавали, бо одні бруківку довбали ломами, другі трощили, і отак ланцюгом передавали одним і другим туди на передній план. Ну, там були молодші люди, молодші хлопці, які могли кидати ту бруківку. Ну, та я міг, звичайно, але вже на ті роки, знаєте, нема того здоров'я, що колись був, бо я так само спортом займався роками, але вже зараз 50 накрилось, то воно вже трохи, знаєте, накладно. Ну, після того я сильно захворів, після тої ночі. Я так вже кашляв, що хлопці кажуть мені, там в наметі, їдь додому, тому що ти тут здохнеш зараз. Ну, я там вже страшно розумію, що вже груди розривалась повністю.
У рідному селі Василь Дідик як риба у воді. Він вболіває за долю Великої Кам'янки та бере участь у всіх заходах. Так було і під час Майдану. Ті рідкісні випадки, коли він був удома, не сидів у хаті, а організовував віча.
І я тут провів ще одне віче в Кам'янці, вже друге наступне віче. І в Фотівцях провів віче теж. Теж підняв людей на боротьбу. Оце теж після того віча і поїхали тоді в Фотовецьке. І знов поїхав на Майдан. Тут у селі я сказав, що я не знаю, у кого яка думка, але Новий рік і всі різдвяні свята я буду на Майдані. Тому що там б'ється серце України. Ну, на Новий рік ми якраз, ну так як всі нормальні люди, звичайно, що випили по 50 грам. І в кожного була одна тільки думка, щоб в цьому році вже кінець кінців ми відвоювали Україну. І щоб скинули цю хунту прокляту. Ми потім тої ночі ми мінялися, так була ротація, ми там дежурили хто де. Я згадую, що я був зі своїми хлопцями на Інститутській, отут якраз під мостом на цій барикаді. Що ще запам'яталось, святий вечір, то це такого святого вечора ще не було в житті. Цілий день була дуже пасмурна погода, дуже пасмурна, а під самий вечір, так що і дощ такий якийсь мрячало, знаєте, таке небо затягнулося повністю, хмара було. Аж перед самим змерком якраз біля мене стоїть з Запоріжжя Іван, ми спілкуємося по телефону з ним. Він скоро приїде до нас сюди, на Західну Україну. Іван каже мені: Вано! Вони вже всі знали, що я Вано, <laughs> псевдо моє. Каже, дивись в ту сторону Михайлівської площі. Я так дивлюсь, і серед цих хмар такий просвіт, синє небо. Він потім в другий бік каже, дивись в ту сторону. Я дивлюсь туди, як КМДА в той бік.
Дивлюся, теж серед цих хмар місяць прорізався. І потім зірка, перша зірка. Я забіг в намет коломийський, кажу, всі вибігайте, то якраз там готовили кутю, всі страви там. Я кажу, вже всі вибігайте на вулицю, дивіться, яке диво. Бо ніхто не сподівався, розумієте, що ще може бути погода, бо цілий день така погода. Всі вибігли, знаєте, то було. І я ще тоді крикнув, кажу, це є ще раз речовий доказ, що з нами Бог. І ми переможемо.
17 лютого, веде далі наш герой, він знову важко захворів. Через температуру пішов спати на квартиру.
І цілу ніч я взагалі не спав, тому що було під 40 температура, бо я вже марив. Там з нами ще був один товариш з Кам'янки, то він мені там ще 2-4 футболки біля мене поставив, так що я тільки перебирався. Це до ранку так. Ранком ще десь було, ну, було біля 38, тому що. І оце якраз 18 власне, лютого. Я перезвонив, тому що ми знали, що будуть формувати сотні, і вже будуть. Ніхто не знав, що це переросте в такі події, але хотіли просто дати про себе знати Верховній Раді і цьому уряду ганебному, що ми є, що Майдан існує. Я передзвонив до своїх замісників, кого я замість себе лишив, і кажу, хлопці, є ще температура, але все одно, кажу, ми йдемо зараз туди на Майдан. Вони кажуть, ні, поки що не треба, ви слідкуйте за подіями, побачите, що буде. Ну, от, власне, йде якраз Руслан. Ми там залишились вдвох, а цей третій побіг, бо Руслан передзвонив, каже, треба когось одного на підмогу. Ну, він якраз тоді там коктейлі розробляв для сотні. То цей Вася, хто був здоровий серед нас, то він поїхав туди. Потім ми лежимо так, дивлюся телевізор, кажу, оце в нього псевдо Кучерявий. Кажу, Кучерявий, дивись, кажу, що там відбувається. Якраз вже наша сотня була біля Маріїнського парку, на Інститутській, і оце почалися ці всі події з Беркутом там. Молотарка така там була, що там вже бойові гранати пішли в рух. Все. Тоді наші багато людей пострадало там. І я кажу, Кучерявий, вставай, йдемо, будемо лікуватись зараз на Майдані. Ми встали, настоячи, звичайно, випили по 100 грам, тому що температура була з перцем, знаєте, і крикнули «Слава Україні, героям слава!». Ми прибігли на Майдан, і там Руслан якраз там ці коктейлі розливав з цим товаришем, там, допомогав йому. Ми кажемо, куди ми зараз візьмемо ці коктейлі? Він каже, там вже в підсумках від противогазів готові. І ми взяли По 4 підсумки, по 12 коктейлів, отак на перехрест і на Інститутську. Потім ще два рази ми вертались. Оця вся техніка, яка спалена на Інститутській, то це нашими коктейлями. Цими, що Руслан розробляв, ми туди носили, і там вже все горіло. Не знаю, чомусь десь викинуто то з уваги, та ну, десь нема, то ніде не знято, що тоді 18-го якраз, коли цю техніку палили, там напроти нас десь біля 400 беркутів йшли, і там і люди не втекли. Ми почали їх лупити бруківкою, вони туди по Шовковичній, вниз. Вони зробили черепаху, накрили щитами і назад. Ми їх там так лупили бруківкою і вдогонку коктейлями молотово палили. Що вони всі назад, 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 десь так метрів 150-200 ми їх гнали. Потім вони в якийсь двір там, отак зайшли, той полковник якийсь там вибігає, просить, каже, що ви робите там, там якийсь підбіг із противогаза, ну, в очі влупив. Ну і це після того, власне, ми повернулися на Майдан ще за четвертий раз нести коктейлі. І вже на четвертий раз ми вже не понесли коктейлі, бо це Беркут масово вже почав йти на Майдан з великою агресією по Інститутській, це їх, наскільки нам відомо, десь їх було біля 22 тисяч. Вони з Інститутської йшли, а другі звідти від Європейської площі. Ну і вже почалися якраз ті всі події, які відбувалися. Той ночі якраз профспілки запалили.
Коли горіли профспілки, Василь Дідик із товаришами побігли рятувати поранених та медиків, що опинилися у вогненному полоні.
А це загорівся другий, третій, четвертий і шостий поверх, якось одночасно. Я коли згадую, коли я забігав профспілки по сходах, то я чув страшенний вереск. Люди там горіли живцем у вогні. От Руслан був тоді, я і ще два хлопці з Кам'янки, то ми забігли туди. То одного чоловіка ми врятували, що він задихався вже там. І ще одне, що мені запам'яталося, якась містика, напевно. То, якщо так по сходах забігати з правого боку, то все горіло повністю, палало. Там неможливо було пробратися туди до людей. Вони там горіли і не можна було, тут повністю все в вогні. А ліва сторона то вже якось було вигоріло, і ми туди забігли кожен по тих офісах, по тих кімнатах, знаєте. Я ззаду забігаю в якийсь один офіс, все згоріло повністю. От чорне. Стіни чорні, і все, ті всі столи, все. Там ноутбуки були, все згоріло. Я там на лівий бік дивлюсь, а то на стіні портрет Шевченка З рушником і знизу рамочка така, і пише: "Борітеся, поборете". І навколо пробіл. Такий, розумієте, все чорно. А це не то, що не згоріло. Я вибіг звідти, передзвонив мої дві дочки якраз, старша і наймолодша були волонтерами у КМДА тої ночі. Я до них передзвонив, кажу: "Підійдіть сюди до Майдану, мені треба срочно щось передати". Вони прибігли, я знайшов там такий пакет великий, і цей пакет, цю рамочку разом з портретом і з рушник передав їм. І не знаю, де та рамочка десь ділась, тому що вони десь тої ночі одного із своїх товаришів пораненого десь там підводили, і десь, я не знаю, тут десь заділось там.
Майдан Василь Дідик називає величезною історичною перемогою. Каже, те, за що наші предки боролися століттями, нарешті відбулося.
Сотні років ми йшли до цього, що відбулося тепер. Сотні років. Скільки людей, мільйони людей загинули в боротьбі, і скільки в Сибірах згноєно, і скільки тут лягли. А ми, власне, тепер якраз ми маємо цінити це, що ми ще при житті бачимо реальні події, що Україна дійсно стає незалежною і вільною. І що ми вже зробили величезні кроки до вступу в Євросоюз. І це просто, якщо ми вже не застанемо якісь конкретні переміни, то наступні покоління 100% вже будуть відчують той комфорт нормального життя, що відчують, що до них ставляться нормально, з повагою, і навколо все буде, будуть європейські цінності, будуть у нас вже нормальні дороги, і все буде прекрасно, не будуть все засмічено, і не будуть цінити, ну, мається на увазі, не будуть вже не цінити так, як не цінили ці попередники.